Є гріх, який рідко називають гріхом уголос. Його прикривають втомою, його виправдовують важкими часами, його маскують словами «я просто чесний». Але він повільно гасить людину зсередини. Це невдячність. Ти можеш ходити до церкви, можеш знати правильні слова, можеш навіть молитися щодня, і при цьому жити з серцем, яке постійно незадоволене. Не тому, що ти поганий, а тому, що невдячність краде духовний зір тихо. Вона не вдаряє разом, вона під'їдає. Є місця, куди йдуть, коли болить тіло, лікарня, аптека, там лікують симптоми. Але є біль, який не видно на жодному знімку. Є напруга, яку не зніме жодна пігулка. Є втома, яка сидить не в м'язах, а в серці. Саме з цим люди приходять до церкви. Церква – це не клуб для тих, у кого все добре. Це не простір для показної правильності. Це місце, де Бог торкається не маски, а нутра. Сюди приходять, коли всередині тривожно, коли думки не зупиняються, коли розум уже все пояснив, а серцю від того не легше. І якщо ти зараз слухаєш це, це не випадково. Бог не приводить людину просто послухати. Він приводить, щоб поставити її обличчям до істини і дати шанс змінити напрям. Тема сьогодні проста за назвою, але незручна по суті. Сила вдячності. Одразу скажу прямо. Вдячність – це не чемність, не автоматичне «дякую», яке вилітає з уст. А серця не торкається. Для віруючої людини вдячність – це духовна позиція, це вибір, це внутрішнє рішення. І воно видно не тоді, коли все склалося, а тоді, коли тисне. Вдячність керує реакціями. Коли щось іде не за планом, коли вдома всі втомлені, коли ти сам і ніхто не бачить, коли в голові крутиться одна й та сама думка. І головне – вдячність впливає на твій духовний стан. Бо коли в серці є вдячність, туди входить мир. А коли вдячності немає, туди заходить ропот. Ропот не кричить одразу. Спочатку він шепоче. Він звучить розумно. Він виглядає як справедливе невдоволення, але потім робить серце жорстким. І людина перестає бачити милість. Зате дуже добре бачить те, чого їй бракує. Подивися на реальність. Багато хто прокидається вже в напрузі, засинає з важкістю, живе з внутрішнім списком претензій, і тому вдячність здається дивною темою. Мовляв, не до цього зараз. Зараз би вижити, зараз би вирішити. Але саме тут і пастка. Вдячність – не тема для спокійних часів. Вдячність – інструмент для бурі.
Навіть світські люди помітили просту річ. Коли людина щодня свідомо згадує, за що вона вдячна, її внутрішній стан змінюється. Вона стає спокійнішою, тверезішою, стійкішою. І тепер головне питання: якщо навіть люди без віри бачать у вдячності силу. Чому ми, віруючі, так легко відсуваємо те, що Бог назвав своєю волею? Бо для нас вдячність не психологічний трюк. Це послух, це довіра, це ознака зрілості. Вдячність показує, хто насправді керує твоїм життям – Бог, чи обставини, віра, чи емоції, дух, чи плоть. І тому Писання говорить про вдячність не м'яко, а дуже прямо, без компромісів. У другому посланні до Тимофія апостол Павло описує часи, які називає тяжкими, і важливо, з чого він починає – не з катастроф, не з воєн, не з економічного краху. Він починає з людей, з того, якими стануть серця. Павло перелічує речі, від яких стає незручно: самолюбство, жадоба, гордість, зухвалість, непослух. І серед цього списку стоїть слово, яке багато хто недооцінює – невдячність, не як настрій, не як емоція, а як характеристика людини. І тут потрібно зупинитися, бо якщо Бог ставить невдячність поруч із такими серйозними речами, значить, вона небезпечна, вона не нейтральна, вона не дрібниця характеру. Невдячність – це спотворене бачення реальності. Людина перестає помічати милість, але дуже чітко фіксує нестачу, і поступово це стає її внутрішньою нормою. Невдячне серце завжди має список претензій. Йому мало, йому не так, йому невчасно, йому не по-чесному. І цей список не лежить десь окремо. Він стає фоном життя. Людина ніби постійно доводить, що їй не додали. І від цього вона не стає сильнішою, вона стає важчою. Ось проста перевірка, яку кожен може зробити. Поспілкуйся з людиною, яка постійно нарікає, не одну хвилину, а довше, і потім подивися, що залишилося всередині. Зазвичай залишається не ясність, а виснаження, не мир, а холод, не надія, а важкість. Бо ропот не просто виходить із людини, він створює атмосферу, у якій важко молитися, важко довіряти, важко радіти. І ось момент, який багато хто не хоче приймати. Це попередження адресоване не лише світові, воно адресоване церкві. Писання написане не для сторонніх спостерігачів, воно написане для тих, хто називає Бога Отцем.
Нам зручно думати, що мова про невіруючих, про людей зовні. Але Павло пише церкві і попереджає церкву, щоб вона не стала схожою на світ не тільки в поведінці, а в дусі. Невдячність – це симптом того, що серце почало віддалятися від Бога. Не різко, не демонстративно, поступово. Спочатку зникає подив перед Божою милістю, потім зникає радість, потім з'являється роздратування, потім претензії. А далі внутрішня глухота. Людина все ще ходить до церкви, все ще знає правильні слова, все ще може виглядати побожно, але всередині вона постійно незадоволена, і це небезпечний стан, бо невдячність рідко зупиняється сама. Вона або ламається покаянням, або ламає людину зсередини. Саме тому Бог не мовчить про це, Він не згадує невдячність побіжно, Він виносить її в попередження про тяжкі часи, бо де зникає вдячність, там зникає світло. А де зникає світло, людина починає спотикатися навіть на рівному місці. І тут виникає закономірне запитання, як Бог бачить вихід? Що означає його прямий наказ дякувати? І як не перекрутити ці слова так, щоб вони не стали жорстокими або абсурдними? Саме до цього ми зараз і підходимо. Перше послання до фесалонікійців звучить без пом'якшень і без запасних виходів. За все дякуйте, бо така воля Божа про вас у Христі Ісусі. Ці слова не залишають простору для маневру. Саме тому вони так сильно дратують плоть. І саме тому їх так часто намагаються пояснити, пом'якшити або обійти. Бо одразу виникають запитання, які здаються логічними. Як дякувати, коли болить? Як дякувати, коли втрачено? Як дякувати, коли обійшли несправедливо? Як дякувати, коли молитви довго без відповіді? І тут дуже важливо не з'їхати в крайність. Біблія не вчить дякувати за зло так, ніби воно є добром. Бог не прославляє гріх, не виправдовує несправедливість, не романтизує страждання. Але Біблія вчить дякувати в усяких обставинах, визнаючи, що Бог не втратив контролю, не відвернувся і не залишив людину наодинці з болем. Тобто вдячність – це не фраза «мені подобається те, що відбувається». Вдячність – це позиція серця. Господи, я довіряю Тобі навіть тоді, коли не розумію, що Ти робиш. Це принципово різні речі. Вдячність не заперечує біль.
Вона не змушує удавати, що все добре. Вона не відключає розум. Вона ставить Бога вище за ситуацію. І ось тут ми підходимо до ключової межі. Вдячність для віруючої людини – це не питання культури, це питання зрілості. Діти дякують, коли отримали бажане. Зрілі у Христі дякують, коли не зламалися у випробуванні. Бо для них головна цінність – не комфорт, а вірність. Вдячність у тиску означає дуже конкретні речі. Я не втратив довіру до Бога. Я не дозволив страху керувати рішеннями. Я не зробив із власного болю центр життя. Я залишився в послуху. Саме тому вдячність і ропот несумісні. Ропот – це бунт серця, навіть якщо він подається як чесність. Вдячність – це покора серця, навіть якщо вона дається важко. Ці два стани не можуть жити разом довго. Один обов'язково витіснить інший. Згадай історію Йосипа. Його не просто образили, його зрадили свої, продали, оббрехали, ізолювали. І при цьому Писання кілька разів повторює одну фразу – «Бог був з ним». Не лише тоді, коли Йосип піднявся. Бог був з ним у рабстві, Бог був з ним у в'язниці, Бог був з ним у несправедливості. Саме там, під тиском, формувався його внутрішній стан. Не озлоблений, не мстивий, не зламаний. Інший дух. Вдячність не зробила Йосипа наївним. Вдячність зробила його стійким. Ось чому цей наказ звучить так прямо, бо Бог знає, або вдячність сформує серце, або серце сформує образу. Третього варіанту немає. Євангеліє від Луки описує сцену, яка виглядає простою, але оголює серце. Десятеро прокажених кричать до Ісуса. Вони не мовчать, вони просять, вони хочуть змін, і Христос їх очищає. Усіх, без винятку. Усі отримують те, за чим прийшли. Усі можуть повернутися до нормального життя, усі вільні йти далі, але повертається лише один. І тут Ісус ставить запитання, яке звучить різкіше, ніж здається, де решта? Він не дорікає за відсутність етикету, не читає лекцію про хороші манери. Він виявляє різницю між людьми, які отримали, і людиною, яка зрозуміла. Бо дев'ятеро сприйняли зцілення як вирішення проблеми, один сприйняв його як зустріч із Богом. І далі Христос говорить фразу, яку часто читають, але рідко з'єднують у ціле: «Віра твоя спасла тебе». Зверни увагу, людина прийшла з подякою, а Ісус говорить про віру. Бо вдячність – це не наслідок віри, вона і є її проявом. Коли ти дякуєш Богові, ти визнаєш джерело. Коли ти дякуєш Богові, ти перестаєш приписувати собі контроль.
Коли ти дякуєш Богові, ти приймаєш не лише дар, ти приймаєш того, хто його дав. Саме тут проходить межа. Багато людей хочуть вирішення, набагато менше відносин. Бог не проти відповідей, але його ціль – серце, яке не втрачає зв'язок після дива. 1 із 10 повернувся. Це не статистика, це духовна реальність. Більшість швидко звикає до добра. Меншість зберігає вдячність, коли потреба вже зникла. І тут потрібно сказати прямо, без пом'якшень. Бога цікавить не те, як ти поводишся під час служіння. Його цікавить, ким ти стаєш після того, як допомога прийшла. Коли прохання виконане, коли напруга спала, коли життя пішло далі. Саме там видно, чи була це віра, чи лише звернення по допомогу. І тепер ми підходимо до ще одного рівня. Бо Писання показує, вдячність не чекає завершення процесу, вона входить у саму молитву. І саме тут у багатьох ламається звичний сценарій. Послання до Филип'ян звучить як інструкція, а не як побажання. Не журіться ні про що. Але в усьому молитвою і благанням з подякою відкривайте прохання перед Богом. Порядок слів тут не випадковий, бо подяка стоїть не після відповіді, а всередині процесу. Писання не заперечує факт тривоги, не робить вигляд, що проблем не існує, воно визнає напругу, але одразу показує, де ламається її влада. Тривога завжди хоче керувати. Вона крутить одні й ті самі думки, змушує повторювати ті самі розмови, підштовхує або до метушні, або до паралічу. І в цей момент людина зазвичай діє автоматично, скаржиться, накручує себе, переказує проблему всім підряд, шукає контролю там, де його немає. А Писання пропонує інший крок – зупинися і додай подяку, не як прикрасу, а як заяву. Подяка в молитві звучить так: Господи, я ще не бачу виходу, але я визнаю Твою вірність. Я не зводжу Тебе до розміру свого страху. Саме тут тривога втрачає монополію, бо ти більше не реагуєш інстинктивно, ти обираєш довіру. Багато молитов роками звучать в одному режимі: дай, зміни, втруться, і Бог чує. Але коли в цих молитвах немає вдячності, серце поступово перекручується. Людина починає говорити з Богом мовою вимог. І тоді навіть відповідь не приносить миру. Бо мир приходить не від результату. Він приходить від правильного внутрішнього стану. Подяка повертає тверезість. Подяка нагадує, що Бог уже був вірний. І це змінює кут зору ще до того, як зміняться обставини. І тут важливо підкреслити одне. Вдячність у молитві – це не емоційний підйом.
Це дисципліна. Іноді слова йдуть важко, іноді всередині сухо, іноді немає відчуттів. Але саме тоді подяка стає актом віри, не настроєм, не почуттям, а рішенням. І коли людина навчається так молитися, змінюється головне – не завжди ситуація, а стан серця. Писання говорить річ, яку складно прийняти без внутрішнього спротиву. Молитися і дякувати за всіх людей. Не лише за тих, хто підтримує, не лише за тих, із ким легко, а за всіх. Саме тут віра виходить із зони комфорту. Бо вдячність за обставини ще можна пояснити. А вдячність за людей торкається нашого уявлення про справедливість. Одразу виникає внутрішній опір. За всіх – це як? Навіть за тих, хто дратує, навіть за тих, хто говорить різко, навіть за тих, хто чинить несправедливо. Тут потрібно чітко сказати, щоб не було перекручень. Біблія не закликає називати зло добром. Вона не вимагає схвалювати гріх. Вона не вчить миритися з несправедливістю. Але вона показує інший рівень. Бог працює не лише з обставинами, Він працює з серцем, і дуже часто саме через людей, незручних, неприємних, а складних, через тих, хто зачіпає гордість, через тих, хто виявляє нетерпіння, через тих, хто витягує назовні те, що ми воліли б не бачити. Є тверезий принцип, який рідко звучить приємно. Якщо людина постійно виводить тебе з рівноваги, вона торкається чогось незціленого в тобі. І Бог це бачить. Саме тому вдячність за людей – це не емоція, це внутрішня робота. Коли ти дякуєш Богові за людину, з якою важко, ти робиш заяву, а не комплімент. Ти кажеш: «Господи, я довіряю тобі більше, ніж своїй реакції. Я не дозволяю образі формувати мій характер». Це не робить людину слабкою, це робить її вільною. Бо невдячність до людей майже завжди переходить у внутрішній суд. А суд виснажує, він забирає сили, він робить серце жорстким. Вдячність діє інакше, вона не виправдовує зло, але не дозволяє йому оселитися всередині. Є проста практика, без романтики. Перед тим, як поскаржитися на людину, зупинись і скажи Богові хоча б одну фразу подяки. Не за вчинок, а за те, що через цю ситуацію Бог показує тобі твій стан, за те, що формує стриманість, за те, що очищає мотиви. Це дисципліна, і вона працює. Образа не встигає вкорінитися, серце не кам'яніє. Ти виходиш із ситуації незламаним. Саме так вдячність перестає бути ідеєю і стає інструментом зростання. Але Писання йде ще далі. Воно показує моменти, де вдячність стає не лише внутрішнім станом, а дією, яка змінює хід подій.
І тут багато хто спотикається. У Писанні є сцени, які ламають людську логіку, не тому, що вони нелогічні, а тому, що виходять за межі звичного мислення. Один із таких моментів, коли вдячність з'являється не після вирішення проблеми, а до неї. Народ Божий стоїть перед реальною загрозою, не абстрактною, війна, ризик поразки, мала надія на людському рівні. І саме в цей момент вони роблять крок, який виглядає нерозумним. Уперед виходять не воїни, не стратеги, а ті, хто починає славити Бога. Подяка лунає ще до перемоги, і Писання свідчить. Саме в цей момент ситуація ламається. Ворог втрачає єдність. Бог втручається без прямого зіткнення. Це показує принцип: вдячність у Божих очах не декоративна частина віри. Це позиція довіри ще до результату. Той самий порядок ми бачимо в Новому Завіті. Люди голодні, ресурсів мало, реальність говорить – не вистачить. Ісус бере те, що є. І перше, що робить – дякує. Не аналізує ризики, не нарікає, не зосереджується на нестачі. Він дякує, і після цього відбувається множення. Зверни увагу на послідовність. Не спочатку диво, а потім подяка, а навпаки, те саме з Лазарем. Смерть, камінь, плач, безнадія. Ісус піднімає очі й дякує Отцю, і лише після цього звучить слово, яке повертає життя. Ці приклади не випадкові, вони показують закон. Вдячність – це не коментар до події, це дія, яка передує Божому втручанню. І тут важливо не перекрутити. Вдячність – не магія, не формула, не спосіб змусити Бога. Це позиція. Позиція довіри, позиція підкорення, позиція віри. Коли людина дякує в складний момент, вона говорить: «Господи, Ти не зобов'язаний робити так, як я хочу. Але я знаю, що Ти добрий». Саме тут вдячність стає силою. Не тому, що щось вмикає, а тому, що прибирає головну перешкоду – серце, яке чинить опір. І тепер нам потрібно перейти з біблійних історій у щоденну реальність, туди, де віра перевіряється щодня. У дім, у розмови, у тон. Бо саме там видно, чи працює вдячність насправді. Багато хто думає, що віра перевіряється у великих кризах, у складних рішеннях, у драматичних обставинах, але найчастіше вона перевіряється вдома, там, де немає сцени, там, де не треба тримати образ, там, де люди бачать тебе без ролей. Саме в домі стає зрозуміло, що керує серцем. Не проповіді, які ти слухаєш, не вірші, які знаєш, а твій тон, твої реакції, твої слова.
Багато сімей руйнуються не через одну велику помилку, а через постійну дрібну невдячність, коли зусилля сприймаються як належне, коли добро швидко забувається, коли недоліки фіксуються миттєво, коли слова «ти завжди» і «ти ніколи» стають звичними. Невдячність у домі не виглядає драматично, вона звучить тихо, у зітханнях, у різкому тоні, у мовчазному холоді, і поступово серце закривається. Вдячність діє інакше. Вона не ігнорує проблеми, вона не робить вигляд, що все ідеально, але вона зупиняє накопичення отрути. Коли в домі звучить подяка, напруга спадає, коли людину бачать і визнають, серце м'якшає, коли вдячність стає звичкою, атмосфера змінюється. Це не слабкість, це мудрість. І тут важливо сказати прямо. Вдячність у сім'ї – це не тоді, коли є за що. Це тоді, коли ти обираєш будувати, а не доводити. Подяка не завжди гучна. Іноді це коротке «дякую», іноді визнання зусиль, іноді мовчання замість різкого слова. Так само працює вдячність і в інших стосунках, у роботі, у служінні, у спільноті. Почати розмову з подяки означає задати інший тон. Не тон вимоги, не тон претензії, а тон поваги. Писання навчає цього порядку не випадково, бо людина, яка не вміє дякувати в близьких стосунках, рідко зберігає вдячність і перед Богом. А людина, яка вчиться дякувати вдома, поступово вчиться дякувати і в тиску. І тепер ми підходимо до наступного рівня. Вдячність не зупиняється на особистому просторі, вона виходить назовні. Бо Бог задумав так, щоб через життя віруючих інші люди починали дякувати йому. Саме про це наступний крок. Писання показує просту, але незручну істину. Вдячність не дана лише для того, щоб тобі стало легше. Вона дана для того, щоб через твоє життя хтось інший побачив Бога. Апостол Павло пише, що служіння і добрі справи віруючих приводять людей до подяки Богові. Тобто Бог задумав так, щоб твоя вдячність не замикалася всередині. Вона має виходити назовні. Через дії, через рішення, через готовність помічати інших. Це дуже практичний рівень віри. Без пафосу, без гучних заяв. Є люди, для яких звичайний день – тягар. Комусь нікому подзвонити, комусь нікуди піти, комусь соромно зізнатися, що йому важко. І саме тут церква або стає тілом Христа, або залишається просто зібранням людей. Вдячність у дії виглядає просто. Побачити того, кого зазвичай не помічають, запросити того, кого не кличуть, підтримати без камери і без очікування похвали.
Зробити добро, яке не повернеться подякою. Не для того, щоб відчути себе кращим, а для того, щоб хтось інший сказав: «Боже, дякую тобі, що ти мене не залишив». І тут відбувається важлива річ. Вдячність, яка переходить у служіння, змінює не лише того, кому допомагають. Вона змінює того, хто служить. Коли людина перестає жити лише колом власних проблем, серце виходить із режиму постійного невдоволення. Коли ти стаєш відповіддю для іншого, багато внутрішніх питань втрачають владу над тобою. Писання говорить про це жорстко. Люди, які пізнали Бога, але не прославили Його і не подякували, поступово втрачають світло. Не за один день, а через постійний вибір невдячності. Це духовний закон. Невдячність веде до внутрішньої темряви, вдячність веде до ясності. Тому зараз важливо не залишати цю тему в розряді красивих думок. Вдячність – це не настрій, не риса характеру, не темперамент. Це вибір. Перестань годувати ропот. Перестань робити невдоволення фоном життя. Не виправдовуй претензії словами «важкі часи». Зроби інший крок. Свідомий, твердий. Вибери вдячність як послух. Вибери вдячність як дисципліну. Вибери вдячність як прояв віри. Не після того, як стане легше, не коли все вирішиться, а сьогодні. Подякуй Богові за спасіння. Подякуй Богові за те, що Він не відпускає тебе у слабкості. Подякуй Богові за сили пройти день і не зламатися. І подякуй людям поруч. Поки вони ще поруч, бо вдячність має силу. Вона не змінює Бога, вона змінює серце, вона зупиняє внутрішній розпад, вона вирівнює віру, вона повертає людину в волю Божу. І якщо ти сьогодні відчув, що це слово торкнулося тебе, не відкладай рішення, бо вдячність працює лише тоді, коли стає дією. Амінь.